Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава. Партнер рубрики Б'янко Неро. Твоя доставка піци.
Реклама.
А піца буде?
А піца вже їде. Б'янко Неро. Доставка піци в Івано-Франківську пропонує широкий асортимент піц та безліч акційних пропозицій. А також для вас підготували суперпропозицію. Піца половинки. Комбінуй два улюблених смаки, а ми доставимо гарячу піцу до двадцяти дев'яти хвилин і зовсім безкоштовно.
Б'янко Неро, твоя доставка піци.
Ваша піца.
Реклама.
Ну що ж, друзі, усім доброго ранку. Сьогодні середа, сьоме лютого, на студійному годиннику вже дев'ята двадцять п'ять, а це означає, що саме час для другої кави. Сьогодні будемо говорити про важливі речі, адже сьогодні до нас завітали дві чарівні дівчини. Одна з них Катя, друга Галя. Катя Панків, Галя Тягур.
Одна з них Паньків, друга Тягур, та?
Доброго ранку.
Як ви комбінуєте? Добрий ранок.
Добрий ранок.
Так, будемо говорити про те, що відбуватиметься у Франківську, зокрема десятого-одинадцятого лютого. Волонтери, митці, підприємці будуть організовувати Івано-Франківську ярмарок, і виручені кошти з якого, власне, будуть спрямовані на закупівлю засобів тактичної медицини для військових. Все правильно?
Вірно.
Розкажіть детальніше, що це за ярмарок, де він буде відбуватися, яким шляхом кошти будуть йти на такмед і взагалі всі деталі.
Ну, такий ярмарок такого формату ми вже організовуємо втретє. Перший це у нас був на Покрови першого жовтня, так? Так, здається. <laughs> От, і тоді у нас було досить багато майстрів. Другий ярмарок так само майстри долучалися, ті, що були на першому. Зараз у нас є й нові майстри. І є майстри, які переїхали з інших областей. З Харкова є жіночка, яка до нас переїхала, дуже гарні в неї вироби ручної роботи, вона в'яже сумочки. Майстри будуть у нас різнопланові. У нас буде від мила ручної роботи, свічок, сумочок, ну, асортимент товару насправді буде дуже великий. Ми організовуємо цей ярмарок в колаборації з громадською організацією «Фіалки Прикарпаття». І дівчата з радістю погодились з нами е, об'єднатись, і вже вони не вперше вони організовуються разом з нами, це вже вдруге. Тому ми дуже раді, що так сталося, і ну, всі ми працюємо на одне, на, на нашу спільну перемогу.
Цікаво було би почути, люди люблять цифри, скільки вже майстрів там зареєструвалося, чи як це відбувається?
Е, ну, на даний момент на цей ярмарок у нас зареєстровано близько двадцяти майстрів, ну, десь до двадцяти майстрів є у нас, тому
Це двадцять майстрів, е- і кожен по своїй, чи деякі майстри, вони роблять щось однакове?
Є подібні вироби, просто, ну, вони, вони всі різні, та, техніки, можливо, і схожі, але вироби у нас різні.
Вони всі різні, але схожі.
А який це вже ярмарок по рахунку, тому що ярмарків багато, і ви організовуєте, ви великі молодці, який це взагалі ярмарок по рахунку?
Це третій вже ярмарок по рахунку. Скажу, перший, повторюся, перший був у нас на Покрови, другий у нас був в рамках фестивалю «Містичні читання» в ратуші, так само він проходив, і зараз от буде третій ярмарок, так і називається благодійний ярмарок «Такмед». Він буде відбуватися десятого-одинадцятого лютого з десятої до сімнадцятої години у приміщенні краєзнавчого музею. Ратуша, перший поверх.
Хотілося б ще для людей саме почути оцей тактична медицина. Що це таке, які конкретно засоби, для яких військових, можливо, там не, не, ну, у вас, звісно ж, є зв'язки з військовими, ви спілкуєтесь, для кого і куди це буде направлено?
В основному це йде, ми збираємо на тактичні аптечки. Для яких військових? Для всіх військових. Хто до нас звертається, звичайно, за роки роботи організації, це десять років, з чотирнадцятого, є підрозділи, які до нас звертаються стабільно на постійній основі, а є нові, хто приходить, хто звертається, бо потреба вона є, вона є постійна. Такмед – це тактичні аптечки, це розхідний матеріал.
Угу.
Він закінчується швидко, його використовують, на жаль, його гублять, ну, буває по-різному. Тому це постійно потрібно. Постійно ми на нього і збираємо.
Хотілося б тепер почути, що, власне, ви до нас принесли в студію. Хто е, слідкує за нами у Фейсбуці, може бачити пряму трансляцію. Якщо вам цікаво, зайдіть, подивіться.
Потім подивитися також в Інстаграмі, ми все виставимо, що, власне, буде представлено на цьому ярмарку.
А в суботу і неділю прийти, і це можна все потрогати, навіть купити.
Так, а поки, а поки що можна вже подивитися і прикинути, що ви собі хочете.
Навіть купити.
Давайте, давайте почнемо спочатку, що перед нами лежить.
Перед нами лежить шопер, на шопері лежить все решту.
Так, давайте тоді почнемо.
І все, що можна поставити в цей шопер.
Давайте з найбільшого почнемо, це, напевно, що шопера.
Так, шопер.
Ну, шопери – це наша така, скажімо, фішка, та, це своєрідного роду, роду наша арт-терапія, це відволікається, відволікаємося всім офісом, малюємо, ну, кожен, кожен долучається.
Фішка.
І ті, хто навіть казали, що не будуть цього робити, <laughs> не буду тицяти пальцем.
Хто таке казав?
Ну, дуже ми полюбляємо цю справу. Тим більше у нас є і запити у нас бувають на такі суто ручної роз, шопери ручного розпису. Далі що у нас іде?
Далі у нас ідуть брошки. Майстрині Фрея, от якраз безпосередньо присутня така пані.
Угу.
І це насправді не весь перелік, який у нас буде на ярмарку, то що у нас доробляємося, тому...
Ми так по чуть-чуть, по чуть-чуть, щоб він, ну, не все зразу, так інтригу якусь треба тримати.
тому... Так, <laughs> щоб закинути гачочок, що, що можливо у нас, так.
Паракордові браслети, паракордові браслети з латунними вставками.
Mm.
Так.
Бачите, які у нас тут застібочки.
Угу.
Це круто.
Слухайте, ну дуже красиві.
Так.
Це все теж ручна робота, ну, крім латунних застібок, їх ми ще поки що не відливаємо, але може бути всяке до наступного ярмарку.
Там ми ще, ми <laughs> ще не навчилися.
І там в конвертику майже лист від Geekshop точка ю а, нашої крамнички, це робота там заховані листівки Нікіти Тітова, теж наш друг, і ми з ним
І лист з Гоґвортсу лежить. Майже.
Його серія.
співпрацюємо, він нас, так, він нам допомагає, ми дуже любимо і дуже цінимо його. Його серія «Чорна серія» називається, теж можна придбати і листівки, плакати з цієї серії.
Чорна серія.
Знову ж таки, хто знає, той на Фейсбуці може побачити його роботу.
Це так само буде у нас на ярмарку окремий столик з роботами Нікіти, тому можна буде прийти і пощупати та купити.
Пощупати, купити.
І долучитися до доброї справи, задонатити. Хто не хоче купляти, можливо, просто прийде і, ну, задонатить, так, тому будемо раді бачити всіх.
За донат.
А цікаво було би також почути, запросіть краще от ви, чи можна всією сім'єю прийти? Бо я так розумію, буде продукція для, для всіх від змалку і до старших.
Треба.
Там для маленьких навіть будуть у нас, у нас прянички будуть ручної роботи з розписами, тому, я думаю, діткам буде особливо і цікаво, і
О.
А, до, а дорослим не можна?
смачно.
<laughs> Воно так смачно
Прянич, прянич.
Ні, ну якщо вже дуже, якщо вже дуже-дуже, <laughs> то звичайно, що можна.
прозвучало. Воно так смачно звучить.
Було б дуже, ми б були раді, якщо б приходили цілими сім'ями, тому що це, по суті, популяризація оцих от донатів, популяризація того, що підтримувати своїх, тому, ну, це було б класно.
А скільки, до речі, вдалося зібрати за попередні ярмарки? Хотілося б такий маленький звіт почути і, ну, звісно, це надихатиме далі і, і людей, які зрозуміють, що важливо приходити на такі події, важливо дійсно донатити і долучатися до цього.
Перший ярмарок, якщо мені пам'ять не зраджує, десь в районі вісімдесяти п'яти тисяч, другий ярмарок десь в районі двадцяти, по-моєму, тисяч, чи навіть більше. Я от...
Десь в районі двадцяти трьох двадцяти п'яти тисяч це був другий ярмарок.
Та, в районі двадцяти, та, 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 та.
Перший було більше, так, бо у нас тоді був такий солідний ярмарок і концерт.
вісімдесят п'ять десь. Ну, це і, і, і простір був, скажімо, це вулиця була, і були і майстри, і концерт, і майстер-клас, і міми були,
Угу. Пам'ятаємо якраз.
І ми плануємо організовувати надалі такі на вулиці, як потепліє, тому що це дійсно, як кажете, і для сімей, і для дітей, і для дорослих.
та, тобто
Це, це родинне, це, в принципі, це родинне. Так як майстер-класи зараз ми не робимо, але ми робили на Покрови, тому можливі і майстер-класи на майбутнє.
це однозначно.
І так.
<laughs>
І чекаємо всіх, звичайно.
Дівчата, ви казали, що будуть залучені не тільки волонтери, але також, відповідно, митці, роботи яких будуть залучені, представлені, так, але ще й підприємці. Мене цікавить питання, наприклад, ви кажете, вісімдесят плюс тисяч було зібрано, до прикладу, так, з останніх ярмарків. Чи усі ці кошти розподіляються на закупівлю такмед, тактичної медицини, чи, можливо, як взагалі йде розподіл коштів? Ну, тому що чи ті митці, які приходять, чи вони це роблять безкоштовно? Там в попередньому у вас були і майстер-класи, і різні е, бенди виступали, наскільки я знаю. Е, як це відбувається, як організація?
Ну, умови для на-, у нас для участі майстрів такі, що е, майстер, який приходить, долучається до нашого ярмарку, він двадцять відсотків від е, прибутку свого, тобто від продажів, він віддає на тактичну медицину.
Угу. Так.
От таким чином.
Від двадцяти. Це бувало і більше.
Від двадцяти. Тобто, хто хоче, та, бували, ну, дівчатам, скажімо, заходило, то вони могли віддати і більше. Тому це вже на розсуд самого майстра. У нас від двадцяти, так.
Але умова від двадцяти відсотків. Угу.
І ті всі кошти вже якраз витрачаються на закупівлю тактичної медицини. На рахунок бендів всі виступають на безгонорарній основі. То ті, хто до нас долучається, це і благодійна, благодійний момент, всі на безгонорарній основі.
Угу. Угу.
А є якась сума конкретна, яку ви плануєте, там плануєте зазвичай зібрати з кожного такого, чи от скільки вийде і якомога більше?
І скільки вийде, якомога більше. У нас немає
Тобто немає такого, що...
Тут не, тут неможливо так передбачити, тому що, ну, то залежить від, від різних факторів, тому
ставки
Зараз наразі з м, тактичної медицини що необхідно, на що на цей раз з цього ярмарку підуть кошти?
комплектуючи тактичних аптечок.
Угу.
Вони закінчуються і е, от буває таке, що в нас щось є, ми почали комплектувати, у нас щось закінчилось. Ми мусимо докуповувати, щоб постійно воно було в наявності.
дозамовляються.
Оскільки ми не купуємо поштучно, ми стараємося замовити більшої партії, бо, по-перше, так вигідніше в будь-якому випадку. По-друге, воно закінчується, і ти не будеш бігти шукати ті ножниці чи ті оклюзійні пов'язки. Буває таке, що доводиться замовляти з-за кордону, бо в Україні його там чи вже немає, чи ще немає, чи закінчилось, чи буде довго чекати. Воно постійно потрібно, тому тактичні аптечки.
Ми якраз хотілося б почути, звідки здебільшого замовляєте. Тобто, в першу чергу, напевно, тут десь, бо і дешевше, і, напевно, легше по е, логістиці, а якщо в разі чого, то з-за кордону везете.
Стараємося. Доставити. Так.
І чим відрізняються вони? Є якась дуже критична різниця між нашими і закордонними?
Буває так, що в нас ми можемо взяти конкретно те, що в нас, а за кордоном конкретно те, що за кордоном.
Тобто вони все ж відрізняються чимось? Чи, чи потрібні конкретно закордонні іноді?
Вид товару може відрізнятися як такий. Буває таке, що у нас немає якоїсь там понади, а за кордоном вона є, і ми беремо.
Угу.
Стараємось брати одного якогось виду, наприклад, до прикладу, ізраїльський бандаж, так його називають. Ми стараємось брати, от, щоб під рівень цього, тому що воно, по-перше, згідно стандартів натівських, а по-друге, воно працює. От стараємось дивитися, якщо ми можемо це купити в нас, ми, звичайно, будемо купляти в нас, бо це швидше.
Угу.
Якщо не можемо, ми шукаємо варіант. Тому то важко так сказати, що конкретно це ми беремо там, конкретно це ми дивимося по можливості, по наявності. Що?
Дякуємо вам. Нагадую, друзі, що ми говоримо про благодійний ярмарок. У нас в студії Катерина Паньків та Галя, Галя Тягур. І запросіть тоді ще раз людей, розкажіть їм, як вас знайти, як, можливо, там якісь форми в інтернеті зареєструватися, або просто куди і коли прийти, тому що справа дуже важлива і, як ми вже сказали, чим більше грошей зберемо, тим краще.
Просто прийти так, коли і куди саме основне.
Ярмарок у нас відбуватиметься вже цієї суботи і неділі, десятого-одинадцятого лютого, з десятої до сімнадцятої години в приміщенні краєзнавчого музею. Це коли ви заходите в ратушу, поворот наліво, перший зал природи, наскільки мені пам'ять не зраджує. А, так само нас можна знайти нашу подію на Фейсбук-сторінці, так вона і називається, благодійний ярмарок Такмед. Е, можна там передивитися, тому що викладалися роботи майстрів, які будуть представлені на цьому ярмарку, можна умови подивитися, ну, Так само дівчатка, які з фіалок Прикарпаття, можна буде придбати їхні фіалочки, можна буде цілими брати, тобто вони будуть вже живі такі дорослі рослинки, можна буде брати відросточки. Дівчата роз-, будуть розповідати, як доглядати за тими квіточками, тобто можна буде поспілкуватися. До речі, ще будуть кактуси у нас.
Та хто не вміє з фіалками, будуть кактуси.
О, я прийду, я прийду і візьму все, я прийду і візьму собі кактус.
Це для мене.
Марічко, до зустрічі, до зустрічі на ярмарку.
Я теж кактус, так. Мені за фіалками мені дуже важко, напевно.
Але мені реально потрібно розказати, як за ним доглядати, бо в мене вже два, два кактуса.
Там буде кактусист, який може вам це все розповісти.
Мені потрібен кактусист.
А, то ти вже з досвідом как- кактусяр.
Все. <laughs> Та, ми...
Треба, щоб обов'язково дівчата розповідали, як доглядати за рослинами, тому що
Я хочу, щоб мене, я, я хочу, щоб в мене кактус зацвів, реально. Я знаю, як вони красиво цвітуть.
зацвів, зацвів.
Я думаю, що ви там поспілкуєтеся з цим
А таке тоді питання, чи можна просто вам десь задонатити? Окрім ярмарку, які банки, які збори?
Зараз отак от. Якщо от просто людина зараз чує, от вона розуміє, що вона не зможе потрапити на фізично на цей ярмарок, щоб ні придбати щось, ні за, задонатити, чи можна десь на якісь банки.
на сторінці
Заходити у Фейсбук, громадська ініціатива Галичини, крамничка волонтерська, мистецька наша, всюди є реквізити, де ви можете задонатити, банки, картки, любе різне, ку ар коди.
картки, PayPal, якщо це за кордон, це PayPal, і, ну,
Будь-що, де вам зручно, на наших, соці...
Тобто вся інформація є.
наших соціальних мережах. Так, все повністю.
Заходьте, друзі, і ще раз нагадайте, як вас знайти в Facebook, Instagram, як шукати саме, що вводити.
Громадська ініціатива Галичини, це наша громадська організація, або волонтерська мистецька крамничка Гікшоп.
так воно і називається.
Так, друзі, ну і запрошуємо десятого-одинадцятого лютого на ярмарок, де всі е, виручені, верніше, кошти, з якого будуть спрямовані на закупівлю засобів тактичної медицини для військових. Робимо хорошу справу разом. І ще раз нагадайте, де буде проходити ярмарок.
Краєзнавчий музей, ратуша.
десятого одинадцятого лютого з десятої до сімнадцятої години.
До зустрічі, друзі, до зустрічі там. Дякуємо вам, що ви цим займаєтесь, це дуже круто.
Дякуємо вам.
Успішного е, вам ярмарку. Прийдемо, перевіримо, як він гарно проходить.
Так, от я знаю, за чим ти прийдеш, за кактусами.
За кактус.
Я перепрошую.
Я сама хочу кактус.
О.
Бачите, друзі, вже треба в чергу буде ставати.
Зустрінемось біля, біля прилавку з кактусами.
Зустрінемось там, друзі, і будемо
Дякую.
Дякую.
робити хорошу справу. Дівчата, вам успіху і натхнення. Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякую.